Спортивна ходьба в легкій атлетиці. Спортивна ходьба – змагальний вид легкої атлетики, різновид ходьби, який характеризується чергуванням кроків, що виконуються так, щоб спортсмен постійно здійснював контакт із землею і при цьому не відбувалося видимої для людського ока втрати контакту з доріжкою. Винесена вперед опорна нога повинна бути повністю виправлена, не зігнута в колінному суглобі з моменту першого контакту із землею до проходження вертикалі. Спортивна ходьба, як і звичайна, є цикличним рухом, оскільки відбувається багаторазове повторення тих самих рухів окремих частин тіла в певній послідовності. Збільшення швидкості при спортивній ходьбі у порівнянні з звичайною досягається за рахунок збільшення довжини і частоти темпу рухів. Звичайна ходьба характеризується довжиною кроків 70-85 см при частоті 100-120 кроків за хвилину, швидкістю 5-6 км за годину. При спортивній ходьбі швидкість складає 12-14 км за годину. Це пояснюється тим, що довжина кроків складає 110-120 см, частота 180-200 кроків за хвилину. Історія розвитку спортивної ходьби. Серед видів змагань, що входили до програми давніх Олімпійських ігор, спортивної ходьби не було. Є відомості тільки про те, що вона використовувалася для удосконалення фізичної форми. У Європі XIV століття почали проводитися змагання з ходьби, проте не можна вважати, що це була спортивна ходьба в сучасному розумінні. Перші офіційні змагання відбулись в Англії в 1866 році. Дистанцію 7 миль 11 км 263 метри подолали 4 спортсмени. Після цього подібні змагання стали проводитися і в інших країнах. Змагання проводилися як на короткі дистанції 1-7 миль, так і на довгі між великими містами. У 1892 році відбулися перші великі міжнародні змагання у Франції між містами Париж і Бельфор 496 кілометрів. У 1908 році спортивна ходьба серед чоловіків стала олімпійським видом спорту. Спортсмени змагалися на двох дистанціях. На наступних олімпіадах дистанції змінювалися. На дистанції 50 кілометрів спортсмени змагаються з 1932 року, а 20 з 1956 року. Жінки на олімпіадах почали змагатися у спортивній ходьбі з 1992 року на дистанції 10 км. У 2000 році її замінила дистанція 20 км. Спортсмени, що займаються спортивною ходьбою, досягають успіхів пізніше від інших легкоатлетів і залишаються в спорті довше. Серед спортсменів світового рівня більша частина старше 30 років. Правила змагань зі спортивної ходьби. Офіційні змагання спортивної ходьби проводяться на таких стандартних дистанціях. Закрите приміщення манеж 3000 метрів жінки, 5000 чоловіки і жінки. Відкритому повітрі стадіон шосе 5 км, 10 км юніори, юніорки, 20-50 км чоловіки, жінки. На інших змаганнях можуть бути інші дистанції, змагання можуть проводитися на час. Якщо змагання проводяться на шосе, то спортсмени долають дистанцію колами довжиною від 1 до 2 км. Старт і фініш проводяться в одному місці, можуть бути на стадіоні. На дистанціях від 5 до 10 км створюються пункти напоїв освіження, що надають тільки воду, а на дистанціях більших, ніж 10 км, і пункти харчування. За порушення правил, очевидно, втрати контакту із землею або згинання ноги в колінному суглобі, спортсмени отримують попередження. При отриманні повної кількості попереджень спортсмени караються штрафними коридорами або дискваліфікуються. Будьте здорові, займаючись фізичною культурою.